Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам два нових сховища, які є секретними. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. І так, в минулому сезоні теж були секретні сховища, в принципі, як і зараз. Fortnite любить робити такі пасхалочки і секретні сховища. І перше секретне сховище на локації Беззаконний Оазис. І давайте полетимо на неї, і я вам якраз її зразу покажу. Так ось ця локація для грабіжників, які приносять сюди своє золото, ну і звичайно, що відпочивають. Тут, в принципі, немає якихось крадіжок або щось типу такого. Тут, як бачите, можна відпочити, посидіти в сауні, погрітися, відпочити, звичайно, замовити собі номерок і там полежати і відпочити після того, як ти ограбив якийсь банк. Дивіться, тут ще, бачите, є такі, якби, місця, де ти можеш підстрибнути навіть, тобто підстрибнути, воно тебе підстрибне, і ти просто полетиш вгору. І це буде реально сильно виглядати. Як бачите, тут біля цієї локації теж є такі, якби, як маленькі озерця, де ти можеш поплавати і зігрітися. Тут дуже багато якогось бамбуку і щось типу такого. Є, звичайно, що такі, типу, як ресторани для, напевно, багатих або для бандитів багатих. І, звичайно, що скринька. Коротше, для друзів Флетчера Кейна. Вони ж теж бандити, правильно, якісь скамери, бандити, золоті знаки і, звичайно, що машини. Тут бачите, там, де вихід є, звичайно, що машина Lamborghini і знак нашого любимого Флетчера Кейна. Золотий знак вовка. І, звичайно, сюди можна приїхати та порозмовляти з NPC. Тут немає самого Флетчера Кейна, але є одна з грабителок, які не люблять Флетчера Кейна. Да. Бо Флетчера Кейна мало хто любить, бо він всіх ограбив, всіх пообманював. Коротше, він тепер зробив свої статки на обмані. І як бачите, тут є в головній залі є камера та стіл для того, хто сидить тут. Є три статуї вовків. Їх треба поставити прямо. Тоді відкриється секретне сховище. Ставимо їх і дивіться. Ми маємо зламати оцей пол, тобто і відкриється нам ліфт, який нас відвезе трохи нижче. І він відкриє секретне сховище. Як бачите, це секретне сховище не є якимось дуже великим, але воно є прикольним. Наприклад, легендарна скриня, трохи золота, потім золоті статуї нашого любимого Флетчера Кейна і пару простих скринь. І, звичайно, що портрет Флетчера Кейна. Як же без нього? У нього майже всюди є свої портрети, там, де він є, там, де він був. Як бачите, це, напевно, він готувався на чорний день, залишити собі трохи ресурсів. Але, як бачите, ми його вже ограбили. Звідси можна вийти простим шляхом, тобто просто зайти назад, а можна вийти через туалет. Туалет є безкоштовним, з нього платити не треба. І вийдете ви трошки далі на цій локації, тобто трошки за неї. Як бачите, тут буде дуже багато бамбука, дуже багато різних готелей, типу, що там, де можна відпочивати. Звичайно, що є золоті статуї вовків, Який так любить Флетчер Кейн, тобто він любить дуже свій рід. І, звичайно, що дуже багато саун. І озеро посередині цієї локації. Є легендарні скрині, але вони спавняться з маленьким шансом, в принципі, як і на всіх інших локаціях. Забираємо легендарну штучку, але мені вона не подобається, чесно, цей гранатомет, тому можемо її залишити для інших людей. Тут, як бачите, можна поспати прямо біля бамбуку. Флетчер Кейн все-таки знає, як правильно будувати свої локації, бо він має стиль. Як бачите, мене дуже далеко відправило в небо, і просто подивіться на цю локацію. Вона не є якоюсь великою, але вона не є якоюсь маленькою. Локація реально крута. Тут, як бачите, я побачив якогось чувачка, взяв дробаш, ну це в принципі був бот, тому я не сильно хотів його вбити, просто хотів його знищити, як кажуть. Як бачите, я його добиваю, просто він мені нічого майже не зробив. І тут я просто розумію, що ця локація, чесно, є, ну, вона майже однакова. Просто там озерця теплі, там де можна відпочити, готелі і, звичайно, що статуї золотих вовків. Ну і NPC. Все. Це вся локація, звичайно, що ще є бамбук. Тут немає чогось прям, ну, супер сильно цікавого. Просто майже все повторяється. Але вже як є. Так ось, дивіться. Тут ви бачите такий місток, який просто проводить через ці два озерця. Тут, бачите, є статуї не тільки вовків, а ще якихось єнотів. Для чого це Флетчеру Кейну, я не знаю. Є ще такий камін, типу такий новочесний, типу, що він такий новенький, красивенький, електронний, тому красиво. Прям Флетчер Кейн постарався над цією локацією. Як бачите, ми можемо допомогти NPC ограбити сейф. Але де знаходиться сейф цього Флетчера Кейна? Вона до нього біжить, і оказується, сейф Флетчера Кейна знаходиться біля його таємного сховку. І вона біжить сюди та починає його грабити. Бачите, він знаходиться тут. Тут навіть є маленька золота статуя вовка. В принципі, що не дивно. Вона починає його грабити, знаходить пароль, а ми в цей час маємо захистити її від бандитів, які напали на неї. В принципі, ці бандити є легко вбиваємі, тобто це просто охоронці Флетчера Кейна, самі типічні, яких ми можемо вбити. Як бачите, з ними з'явився ще якийсь чувачок, якого я теж захотів вбити, бо він був головною ціллю. Всі інші ботики, ну вони зрозуміло, що треба їх вбити, але ось головне це вбити тих, хто схожий на людей, наприклад, таких ботиків, як він. Я добиваю його, залишається ще пару ботиків, яких я тупо добиваю, і я допомагаю цьому NPC ограбити сейф Флетчера Кейна. З нього випадає золото, яке я не можу зібрати, бо в мене є вже 5000. Але вона дала мені досвід, і це теж вже дуже непогано, бо я якраз куплю Battle Pass, і мені треба XP. Це, в принципі, ось так виглядає ця локація. В принципі, вона така, ну, новенька, красивенька. Флетчер Кейн, як я вже кажу, постарався, і якісь знаки є красиві, такі в виді букви С. Ну і це, в принципі, вся локація. Далі, другий таємне сховище знаходиться на локації шахти. Дивіться, є золота річка на всьому біомі і є золоті гори. Так ось в цих горах є дуже багато золота. І Флетчер Кейн вирішив з цим скористатися. Він зробив шахту, де добуваються золото з гори. Саме таким чином він отримує свої статки і стає самим багатим на карті нашої любимої гри Fortnite. Як бачите, зі мною полетіло ще пару людей, але в принципі це не так вже й багато. Що взагалі треба зробити, щоб відкрити це сховище? Тут треба відкрити три отаких клапана. Я взяв дробаш і відкрив перший. Він знаходиться ось тут. Потім сідаємо на таку доріжку для вагонеток, починаємо їздити швидко і проїжджаємо аж до самого кінця. Підстрибуємо, коли бачимо вагонетки. Як бачите, тут був ще один клапан, його зразу відкриваємо. І, будь ласка, поспішіть, бо якщо ви не поспішите, то клапани просто закриються і ви не встигнете відкрити сейф. Відкриваємо, двері відкриваються, тут дуже багато золота, в камні є золото. Коротше, Флетчер Кейн добиває саме це золото. Отак саме він став і багатим. Запиваємося мініками, і в цьому сейфі є дуже багато статуй вовків золотих і дуже багато легендарних та простих скриньок. Тому дуже класно. І в цьому сховищі, як бачите, є такі коробки з логотипами саме цього вовка Флетчера Кейна. Дуже багато золота, є хіл і, звичайно, що є туалет. Туалет для того, щоб втікти з цього сховища на всякий випадок. В принципі, як і в минулому сховищі, такий туалет теж був. Забираємо дробаш і ми можемо, в принципі, вийти, подивитись, куди він нас відведе. А відвів він нас на вулицю, тобто там, де добувають золото, просто на вулицю. Як бачите, тут був якийсь чувак, і я його почав вбивати. В цю шахту є пару входів з різних місць через ось такі якраз штучки, по яких можна їздити. Типу вагонет, ну не на вагонетках, а просто на цих штучках червоних. Як бачите, тут є різні тунелі жовті, по яких ходять ті, хто добувають золото. Тобто, бачите, Флетчер Кейн має багато працівників, які добувають для нього золото, а він на них, в принципі, збагачується. Думаю, зарплати у них погані, а ось у нього зарплата дуже гігантська. Ну, те, що він отримує. Як бачите, тут є місця для прибиральників, є хіла дуже багато. Дуже багато речей для добутку золота, але, знаєте, на поверхні, ну, чесно, типу, не показано, що взагалі тут відбувається. Показано добуток золота саме всередині, саме там, де гора, ось там реальний добуток золота. Ну, в принципі, як завжди, типу, це як льодовик. Зверху сама відома інформація, а вже знизу щось, ну, дуже цікавеньке. Як бачите, ходимо, ходимо, дуже багато спорядження саме для нашого любимого добутку золота. Появляється буря, і, до речі, ця локація, ну, вона часто попадає саме перша під бурю. Тут дуже багато спорядження все-таки для добутку золота, це, в принципі, вже зрозуміло. І воно приблизно такого кольору жовтого, чорного, типу щось такого.
Ну, добувається, добувається. Як бачите, є легендарна скриня, яку ми можемо забрати. Мені випав з нього, як бачите, фіолетовий епічний лазер. Ну, прикольно, плазма-лазер — це завжди круто, але я його, як чесно, не взяв, бо він мені не сильно подобається. Хоча це насправді дуже сильна імба. Так ось бачите, ми можемо проїхатись по червоній лінії, проїхатись далі, саме до наших любимих шахт. Це зроблено для того, щоб перевозити наші любимі вагонетки. Заходимо, як бачите, тут дуже багато золота, дуже багато каменів з золотом, які ми можемо зламати і отримати золото. Тому якщо вам треба золото, то попрацюйте шахтарем саме тут. Як бачите, я побачив якогось чувака, дав йому 153 урона, потім почав трохи стріляти, не попадав. В мене було мало ХП, я почав втікати, він почав бігти за мною. Я собі спокійненько сховався, почав перезаряджатись. З'являється він, я йому тупо даю з дробаша і добиваю його. З нього випадає лут, який не сильно якимось крутим, але хоча б якийсь. Я кидаю, як бачите, наш любимий газ, який нас хилить, кидаю, потім хилюсь з золотими сплешами. І, як бачите, у мене тепер є золотий ефект. Що робить золотий ефект? Правильно, він дає трохи швидшу швидкість і, звичайно, дає швидкість до кірки, щоб ти швидко бив кіркою. Як бачите, Флетчер Кейн буде розширяти свою шахту, тому він трошки копає вгору саму. Ну, це, в принципі, прикольно. Як бачите, тут була скринька, яку я почав лутати. У мене вже був непоганий дуже лут, а я просто собі ходив і лутався далі. Тут було дуже багато коробок, дуже багато золота, в принципі, в цьому сезоні дуже багато золота і так. Ось бачите, навіть на такій штуці лежить дуже багато слитків золота. Я собі ходив, щось шукав, шукав, де захилитись, і знайшов сльорп бочки. Одну захилив, почав щось ламати і далі собі просто ходив. Тут, як бачите, є дуже багато входів і виходів на цю локацію в печери. І є навіть якийсь гігантський бульдозер, потім є якісь, бачите, як штучки, в яких зберігається золото, або я не знаю, з логотипом цього нашого любимого Флетчера Кейна з маскою. Ну, але, в принципі, це не так вже важливо. На цю локацію, саме в печері цієї локації, є приблизно плюс-мінус 5 входів. І, як бачите, тут навіть написано «Альфа майнерська компанія», тобто він себе вважає альфою. Ну, це, в принципі, не дивно, він же, типу, заробляє гігантські статки, тому окей. Поїхали і дивіться. Я побачив, почув машину, точніше, і, до речі, тут є логотип такий. То, що твоє, то моє. Ну, логічно, якийсь міні-комунізм цього Флетчера Кейна, тому якийсь він комуніст, тому ми не підтримуємо його, точно не підтримуємо. Як бачите, у нас є тут п'ятий номер, і ми собі просто ходимо. Біля цього локації є золота річка. Коли ви в неї заходите, то ви отримуєте швидкість, тобто золотий ефект, і, звичайно, що отримуєте швидкість до биття кіркою. Це прикольно. І це, в принципі, були всі сховища, які є на даний момент. Вони всі засекречені і мало хто про них знає, тому ви можете спокійно на них літати і забирати весь лут, який в них є. Там його небагато, але теж для початку гри непогано вийде. На цьому все, всім дякую за перегляд.